Всім привіт! В продажі Skoda Fabia. Машина пригнана з Німеччини. Вчора поставив тільки на український облік. Авто дві тисячі сьомого року виготовлення, модельний рік дві тисячі восьмий. Пригнана з Німеччини. Двигун один і чотири бензин, п'ятдесят дев'ять кіловат. Механіка п'ятиступка. По кузову авто в гарному стані, без корозії, без подряпин. Кузов іде оцинкований. Ляда також без корозії, не фарбована. Автомобіль на зимній резині, що зараз досить актуально. Стан багажника. Транзитні номера. Автомобіль їхав своїм ходом. Шторка багажника, шторка працює. Така ще присутня підсвітка багажника. Досить зручно в темну пору доби. Запасне колесо, запаска нова, аптечка, домкрат, ключ, жилетка, знак аварійної зупинки, буксировочний гак, секретка. Все в комплекті. Болти не кручені, ляда не крутилася. Заднє скло оригінальне стоїть. Салон взагалі в ідеальному стані, не прокурений, не за-, не потертий, коврики присутні, потолок, все ціленьке. Два склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, регулювання фар. Автомобіль на гарній комплектації, присутній підігрів сидінь, штатна магнітола, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Також присутня сервісна історія, сервісна книга від автомобіля. Експлуатація автомобіля з двадцятого нуль дев'ятого сьомого року. Ось він код. Сервісна, оригінальна. Німецьке Т О. Проходив на сто дев'яносто сім тисяч у двадцять першому році. Таких два ключа присутніх.
Всі лампочки працюють, світяться. Заводиться класно, з півоберту. Магнітола працює, склопідйомники, ручник працює, куліса перемикає класно. Двигун працює рівненько, оберти не плавають. Капот без корозії, без сколів, без подряпин. Екологія вся на місці, ніде нічого не вирізалося. Двигун сухенький, чистенький. Капот не крутився. Крила також. Фари стоять оригінальні. Кришечку присмактує. Технічно авто в дуже класному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.